Перша дія, яку я рекомендую зробити обов'язково зранку для укріплення свого здоров'я та імунної системи, це прополоскати рот очищеною водичкою, після цього почистити зуби просто неймовірною зубною пастою компанії Доктор Нонна Шинсин мусс. Багато хто мені казав, що вона ж не дешева. Так, вона не дешева. Можна купити інші зубні пасти в аптеках, які коштують дешевше. Але користуйтесь найкращим, особливо тоді, коли це стосується здоров'я ротової порожнини. Тому що результати, які ви отримаєте саме на цій зубній пасті, дозволять вам не тільки порадіти відчуттю неймовірної свіжості і здоров'я у себе в роті, а ще й зекономити на походах до стоматолога, тому що дає ця паста профілактично-лікувальна, вона дійсно лікує багато проблем в ротової порожнини, допомагає при цьому їх позбавитись. А ще рекомендую почистити і язик. Така проста процедура, хоча б 2 рази на рік користуйтесь зубною пастою Шинсин мусс, і це дуже величезна взагалі, вклад в своє здоров'я і в покращення свого імунітету.